Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати заливний пиріг з капустою. Нам потрібно 300 г кефіру, 200 г борошна, 3 яйця, пів чайної ложки розпушувача, 3 столові ложки оливкової олії та сіль для тіста, та пів качана капусти, 2 середні морквини, цибуля, сіль та паприка та олія для смаження для начинки. Нарізану кубиком цибулю та натерту на крупній терці моркву обсмажуємо на олії 5 хвилин. Додаємо нашинковану капусту, сіль та паприку та тушимо ще 10-15 хвилин. Яйця взбиваємо, додаємо сіль, олію та кефір та перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач та замішуємо тісто. У форму для запікання виливаємо половину тіста, викладаємо начинку та заливаємо другою частиною тіста. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!